Ще е, зображено.
А є світлини у вас?
Є, є світлини.
Можете показати?
Так, покажемо, покажемо.
Добре.
От, от тут ви теж можете бачити. Ідемте, пройдемо ще тут.
А можна я собаку візьму, щоб не потіти?
А, прошу, прошу.
Бо він бідолашний вже. Заходь, Рудік, заходь.
Заходь.
Давай, давай, заходь. Гарно тут у вас чистенько. А вікна які здорові.
Ну, намагаємося, намагаємося.
Вікна здорові, красиві.
Знаєте, не місце красить людину, а людину місце.
Да. Дякую.
Так, ось тут добре видно, гарно, бачите, фасади збереглися, да.
Ага, да, да, да. Що тут було, не зна-, невідомо, да? Якась кімната, може, гостьова. Нема, нема плану.
Ні, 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 план, план не зберігся.
А це двері були тут чи вибили?
Да, оце все, це повністю, цей корпус, це є панський маєток.
Да? Ох, які товсті, слухайте, стіни.
Так, стіни дуже товсті.
Добрий день. Так, боже, бачите, які. Ну, то, то вже, напевно, не було, пробили. Чи були двері?
Ні.
Гарно, так, тепленько у вас.
Так.
Ага. А, це піч? Старовина? Старовина?
Ну, я боюся обмовити. Да, да, однозначно, однозначно, теж коменки високі.
Напевно, да, напевно. Які високі, висо, високі, які ці, слухайте. Стеля висока.
Висока стеля і коменки збереглися. До речі, ці м, грубки, вони були, ну, я б сказала, діючі. Так, мама моя п'ятдесятого року, то мама ходила до школи, то палили грубками ще.
Да, ну я бачу, там он розходиться. А, то виходить, то димар виходить, я поняла. Да, цікаво, слухайте. Це ж треба, молодці, що зберегли. І двері, це двері.
Да, двері, да, двері це теж панські двері.
Двері збережені.
Уявляєте, колись пані заходили у декольтованих сукнях.
Боже, ну така висота. Може вони такі, от чому такі високі робили? Ну, тому що підлога, да?
Ну, це, а як же, це статус?
Да.
Це ми так прогнозуємо, що Доброго дня.
Добрий день.
Будівля зазнала певної і реконструкції. Через те, що...
Угу. А коли перше з, з, про Марківку згадування в якійсь літописах?
Через те, що, через те, що от дивіться, якщо я вас переб'ю, якщо ми от глянемо, бачите, ось тут е, стіна порушує цілісність.
Ага. Да. А, та-та-та-та-та. Оце був зала, напевно. Оце стіни не було.
Порушує, да, оця стіна, це вже, ну, коли вже перебудовували, можливо, під школу щось, да,
Да, так, так, да, да. Я зрозуміла. Напевно, тут, напевно, тут була велика зала танцювальна, може.
суцільна. Ну, е, також є ще, ага.
Да. Сто процентів. Ану, ану, куди воно веде? Воно веде так сюди.
Воно веде сюди, так.
Бачите, продовжні і сюди. Да.
І ось тут, бачите, іде продовження.
Добрий день. Да. Тільки отут вона, напевно, слухайте, отут вона десь закрила, була пере, перемкнута отут, ні? Бо це мені, здається, була окрема.
Е, так, ось тут є свідчення, що могла бути стіна, да, яка відділяла е, помешкання панів від е, прислуги.
Пер... Стіна, да, да, да.
Тому що в тій стороні там уже кімнатки йдуть досить таки маленькі, можливо, там і...
Напевно. А є фото. Фото.
Ми, ми понаходимо вам світлини. Ви за...
Оце що, оце, оце що?
Це світлина Наполеона Орди, е, його картина, де показано наше село.
Угу. І що ми бачимо? Що оце таке є?
Е, що ми бачимо? А оце ми бачимо церква, а це фортеця. Фортеця була біля...
Фортеця яка гарна, слухайте. А хто її зруйнував?
Е, а хто її зруйнував? Її було зруйновано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році.
шістдесят, шістдесят, шістдесят шість.
тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році.
В минулому столітті.
На як же? За часів радянської влади камінь, а з каменя побудовано комплекс тваринницької ферми.
Боже, таку красу. Боже. Я не знаю, я не хочу Радянського Союзу більше, не знаю, хто за ним сумує, Боже.
На жаль, є. На жаль, є люди.
Страшне, страшне, Боже.
Так, яку вам... Ви щось питали мене?
Да, покажіть мені якісь, може, тут є фотографії цього маєтку.
Зараз, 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 зараз. Ми Ви, ви запитували, коли першим відомим власником села Марківки був польський шляхетний рід Четвертинський, який панував на наших землях до тисяча вісімсот п'ятдесят третього року.
вісімсот п'ятдесят третього.
тисяча вісімсот п'ятдесят третього року.
Ну, молодці, вони знали щось,
Ну, Людмила Олександрівна,
Угу.
що спригнули.
ось що це як прийде, Тетяна Олександрівна добудувала вже цей корпус.
Е, так, а ось це, дивіться, те, що я говорила, тераса.
Ага. Да. Я бачу, відкрита, да, тераса, да, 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 я зрозуміла, да, цікаво.
Бачите, не буде, відкрита тераса. Відкрита тераса. А немає року, Мирослава Сергіївна?
Цього?
Е, світлини.
А ну дайте я відкрию, можливо, там написано.
А слухайте, я можна ж питання задати?
А мені ще цікаво.
Да, пере... А це ви що, вже і знімали? Це вже без, без чорновика, без нічого, так?
Да який чорновик? Все наживу, вперед! Чуєте, мені просто цікаво, скільки років Марківці, правильно, Марківці, правильно кажу?
Я надіюсь, мене там нема.
Ну, от перші записи, що, що саме Четвертинські панували на наших землях до п'ятдесят третього року.
А пе...
Але, але дивіться, у тисяча сімсот шістдесят сьомому році Марківка, чому Марківка? Таке, ну, перша назва села, побутує думка, що, можливо, козак Марко, так, за, да, Марк, Марк Марко, е, утікаючи з турецької неволі, е, він спочатку оселився в лісі Маркове.
Ага, Марк, Марк, да, Марко, да. Угу.
За Антополем є ліс Маркове. Ну, по-правильному ніби Маркове, але для вимови, для вимови Маркове кажемо.
Угу.
Пізніше він перейшов сюди на, наші, на цю територію, тому що ви проїжджали, ви бачили, багато, багато, ну конкретного року немає.
Угу. Ну, який це рік був? Який рік? Немає? Ну, там шістнадцятий, сімнадцятий, п'ятнадцятий рік.
Ну, я так думаю, шістнадцяте століття, Мирослава Сергіївна.
Століття, господи, рік.
шістнадцята є, там датується певне, в певних книжках, да, що шістнадцяте століття.
Є шістнадцяте, да, датується шістнадцятим століттям. І от козак Марко саме він за, першопоселенцем був, започаткував так.
Започаткував, так. Да.
І от уже потім село так і розбудувалося. Маркове, Маркове, Марківка. А в тисяча сімсот шістдесят сьомому році статус уже Янушград ми мали зі своїм правом.
Ага. Ну, Янушгород. А, Янушград.
Ну, під польськими магнатами.
Ну, да.
Ага.
Е, до нас на шістдесят восьмий рік. Бивший Парлас Анто...
Тисяча...
це тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, рік і бувший Пар... Перловського Антонія.
Угу.
Ага.
А що ще в Марківці цікавого залишилось?
Е, церква.
Окрім церкви і ще, може...
Церква.
А, ну то руїни того палацу другого.
Е, руїни Адольфа є, якщо вам цікаво, можна туди.
Цікаво, поїдемо, поки подивимося.
Е, є в нас піч.
Піч?
Піч. Піч з випалення вапна. Вона побудована в тисяча дев'ятсот десятому році, але туди дуже погана дорога. Однією з доріг ми не поїдемо, бо там болото.
Ні, давайте, ні, давайте, хай тоді підсохне, може, якось підсохне тобі.
Там болото. Да, да, да. Но воно... А.
Чи буде, чи буде, чи буде підмерзне, знаєте, тоді ми з вами зв'яжемо.
Угу. Дивіться, що у нас є. Ми проводили квест, я вам це говорила вже, так?
Ну, цікаво, давайте глядачам розкажемо.
От, і ми проводили квест, до нас приїжджав...
Це піч?
Да, оце є піч.
Ого, слухайте, три.
Оце є піч, оце є Антоній Четверт, наш корпус школи, а оце руїни е, Адольфа Четвертинського.
Да, а це оці руїни? Ой, ну гарно, слухайте. Поїхали до нього, подивимося.
Оце наша Шумилівка, оце пані Мечислава, Лебідка, оце світлина Наполеона Орди і ну, світлина церкви.
<laughs> Зрозуміло. Да, залишки фортеці, да.
Ну, ви можете...
Церква.
От, е,
Я хотіла ще подивитися, можна прийти подивитися, як там далі, як там далі ще приміщення які?
Там, можливо, закрито, бо то треба буде ще чоловік.
А, закрите. А можна ще на колоди подивитися на центральний вхід?
е, да, а ну я зараз гляну, якщо повариха ще є, то, то глянемо і так.
Ага, давайте.
Ой.
Давайте.
А, мов два крила.
Да. Тетяна ось, оце, Тетяна Анна.
Тетяна Сидорчук.
Да, Сидорчук.
Тетяна Олександрівна – це директор наш, директор нашого опорного навчального закладу, але це є насамперед наш директор.
Олександр, я з нею.
Чому?
Угу.
Тому що багато років Тетяна Олександрівна очолювала Марківську загальноосвітню школу, і кілька років тому вона ем, вже очолює ліцей, але вона насамперед є наш директор, бо вона наша.
Ну, зрозуміло, да. Да, вона за вас переймається, зразу вас дала.
От, і...
Саме вона, да, прибудовку цю зробила.
Так, все, що ми бачимо на сьогоднішній день на території школи, такого сучасного новітнього, це її клопотанням все зроблено.
Молодець. Супер молодець.
Вона людина не тільки підприємець, не тільки учитель, вона дуже творча людина.
Низький уклін.
Вона є співавтором до книги.
Ну, я за, З нею сьогодні побачусь.
Мов два крила, Антопіль і Марківка.
Да, да, побачусь.
Е, Дуже цінна книга, дуже цінна книга. Сюди ввійшла вся та історія, яку ми змогли визбирати по зернах, знаєте, аби створити сніп, скажімо так.
Зібрати. Молодці. Да, молодці. Це велика, велику зробили справу і велику роботу провели, да?
Так, так, однозначно.
А справу, тому що це залишиться нащадкам нашим.
Угу.